Є новина, друзі. Трамп забере ЗАЕС та кінець путінського перемир'я. Дослухайте до кінця. В тому документі, про який я розповідав в попередньому відео, в Парижі конфіденційному, також є пункт про те, що США і Трамп, ну, в разі досягнення угоди між Україною та Росією навколо Запорізької атомної електростанції створять демілітаризовану зону, яка буде контролюватися США. І буде працювати атомна станція, з якої вони будуть постачати електроенергію і на окуповані території, і в Україну. Чому це вигідно, ну, нам, українцям? Тому що в нас є дефіцит електроенергії. Якщо Запорізька атомна електростанція буде працювати, то, ну, реально це допоможе нашій енергосистемі, і ми зможемо не піднімати тарифи для громадян. Ну і американці, які будуть знаходитися в демілітаризованій зоні, однозначно росіяни на них не нападуть, тому що повернути зброю ми цю атомну станцію не можемо, а вона нам однозначно потрібна при досягненні угоди. Тому, скоріше всього, якщо буде угода, Трамп її забере і буде контролювати вже США. Також щойно Міноборони заявило, що вони припиняють перемир'я, яке оголосив Путін, і далі продовжують наступати на наші позиції, на Україну і вести свою агресивну війну. Вони звинуватили Україну в порушенні. Україна, ну, з самого початку фіксувала всі порушення, є 3000 атак з боку росіян. І от багато, розумієте, мені в коментарях писали, чи будуть продовжувати це перемир'я, чи не будуть продовжувати. Люди, дивіться, 3,5 роки йде війна, 3,5 роки. Перемир'я буде неодноразово, навіть коли буде підписана угода. Це непростий процес, тому що реально це шалена лінія фронту, тисячі кілометрів, розумієте? Є, ну, люди зі всіх сторін і різне розуміння в них. І це не просто буде все зробити. Тобто це значний період, там місяць, два, після підписання угоди буде фіксуватись оце припинення вогню і зупинка війни. Однозначно війна буде затихати. Ми навіть під час цього перемир'я побачили, що реально обстріли зменшилися. Так, були порушення однозначно з боку росіян, але обстріли зменшили. Тому це процес, який ми будемо з вами спостерігати і будемо разом обговорювати. Для чого Путіну було це перемир'я? Тому що інсайдери вже написали, для того, щоб показати США і Європі, що, ну, він договороспособний, що він може зупиняти війну, ну, якщо це йому буде потрібно, якщо йому буде вигідна угода. Ну і з іншої сторони, як пишуть інсайдери, це такий пас Трампу, про те, що я і говорив, і для того, щоб, ну, США не виходили з перемовин, тому що Путін цього боїться, про це написали інсайдери, навіть деякі російські ЗМІ, і нібито американцям сподобалось оце перемир'я. Вони сказали Путіну, що там ми маємо вирішити це питання або до кінця квітня, тобто заключення угоди між Україною та Росією, або десь там, ну, максимум початок травня. Ну, подивимося. Напишіть, що думаєте з цього всього.